Шановні депутати, прошу вас зареєструватися в системі «Голос».
Я не зареєстрований.
Може, не включили? Ви включили його?
Да, місто пора.
А, все, один.
Побачимо.
А ви йдіть, Альона.
Зареєструйся.
Вже пізно.
Де?
Вже трохи.
Як трохи?
Все, не відпускаю.
12 чоловік.
Я ж, ні, я ж не знав.
Що Я ж нажав.
Значить, ще раз там
Ні, ну
Давай, давайте відповідально. Проголосували і все.
А, о, все.
Все порядок? Да, 15.
Значить так. На 68-му позачергову сесію Баранівської міської ради з 26 депутатів прибуло 15 депутатів, кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 68-му позачергову сесію Баранівської міської ради оголошую відкритою.
У Поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від Случі і до Смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків. Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.
Оголошується хвилина мовчання за загиблими за незалежність України. Шановні колеги, до нас прийшов ще один наш колега. Прошу вас всіх повторно зареєструватися в системі голосу. Так, включіть.
Це музичка.
Олег, включилися?
Включаємося зараз, перепрошую.
Олег.
Да. Але Завдання не
Олег.
Я не
Ми машину заглушили. Машину
Да. 4, 4.
Правильно, а це ж не Толіка. Маленький Толік.
Що, не пускає?
Що
Штатного.
не
Колеги, по-новому реєструємося.
Що він вже загрузився, да? Все добро.
Значить, кворум у нас дотримано, нас присутні 16 з 26. Так, значить, пропоную лічильну комісію Соболюк Наталію, Мельника Володимира, Ковальчука Сергія. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Я бачу.
Рішення прийнято. Значить, для проведення роботи сесії нам також необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропонується надати доповідачу до 3 хвилин, депутатів для виступу та обговорення до 5 хвилин. Якщо немає зауважень до часового регламенту, прошу ставити на голосування. Значить, дивіться, <clears throat> шановні колеги, у порядку денному у нас сьогодні лише одне питання. В порядку денному це про службове відрядження нашого колеги депутата Баранівської міської ради Сухомлюку Олега Васильовича. Прошу підтримати даний проект рішення. Порядок денний, верніше. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
За 16 рішення прийнято. Шановні колеги, прошу вас повідомляти про наявність у вас конфлікту інтересів при розгляді питання порядку денного.
Заявляю. А, це ж ми все
Олег Васильович заявив про конфлікт інтересів. Значить, переходимо до порядку денного.
10 тисяч інтересів.
У нас з листом звернулося товариство «Декор Україна», де працює наш колега. Просимо відрядити службове відрядження депутата Баранівської міської ради Сумнюка Олега Васильовича до міста Дюссельдорф з 20 жовтня по 26 жовтня 2024 року у зв'язку з тим, що на підприємстві він вибуває у відрядженні. Оплата відрядних буде платити за рахунок коштів підприємства. Значить, нами було розроблено проект рішення. Відрядити у службове відрядження депутата Баранівської міської ради восьмого скликання Супрунюка Олега Васильовича до міста Дюссельдорф, Німеччина, строком на 7 календарних днів з 20 жовтня 2024 року по 26 жовтня 2024 року, включно у зв'язку з службовою необхідністю. Друге. Звернути увагу депутата Семенюка на персональну відповідальність за порушення законодавства України, до якого його відрядили, а також за порушення законодавства України, зокрема за дотримання строків і порядку перетину державного кордону України. Третій пункт. Взяти до відома, що оплата витрат на відрядження здійснюється за рахунок ТОВ «Декор Україна». Контроль за дане рішення <clears throat> покласти на постійну комісію з гуманітарних питань та законів та депутатської етики. Я вам прочитав лист, прочитав вам цей текст нашого рішення. Якщо в кого є запитання, задавайте. Якщо немає, то тоді ставлю на голосування.
Нема.
Тоді ставлю на голосування, шановні колеги.
Сам їде?
Сам їде?
Чи делегат?
Хто признається?
Якщо сам, то ганьба.
Голосуйте, куди?
Голосуй.
То в європейській країни їдуть з кимось.
Короче, буде зуби підібрати, чуєш?
15.
Шановні колеги, всі питання порядку денного ми розглянули. Є якісь запитання щодо ведення сесії?
Нема.
Інформація, заява.
Інформація є.
Давайте інформацію.
Інформація, не хотів, тобто, вставляти в цю сесію, це, знаєте, таке, знаєте, баба Яга, не треба, але мав сьогодні можливість побачити хвилину мовчання, був без 10 9 в центрі, побачив групу людей з плакатами, я зразу не зрозумів, що це таке. Ну, тобто, я вам скажу відверто, ну, людей 30 з плакатами. Побачив Юру Драгана, зрозумів, що це таке. Люди там, тобто, розійшлися по центру, все інше. Поліція під'їхала, це вже було без 10, ну там без 8 почалося, там без 5. Стою в центрі, ну тобто, ну понятно, куди вже підеш, і люди виходять з магазинів, ну молодці. Ближче до теми. <clears throat> Було без одної хвилини, десь 8:59 було, залишається одна хвилина, одна хвилина залишається. Баранівська жінка, з мене молодша на років 5, я вже знаю, хто це, все вже ми все знаємо. Різким рухом виходить, рівно без одної хвилини, виходить до своєї машини Рено Меган, яка стоїть в центрі, а я стояв коло Юрія Курильчука, тут ці ларьки. Ну, ларьочки ці стоять в ряд. Різкими рухами виходить до цієї машини, відкриває машину, сідає вже половина, ну тобто пів, 30 секунд залишається. Сідає в цю машину по коробці, раз назад розвертається і по Пашкевича. Я не знав, я думав, що це з відділу культури, відверто. Я зразу не вмію. Він каже, дай мені, я її зняв на відео цю машину. Я за нею. Ну, закінчилось гімн, я за нею. Ні, я не відділ культури, я просто знаю візуально жінку. Я не знаю, хто це, ну, не знав абсолютно, хто це. Як я далі, за мінтовкою стоїть машина коло санстанції. Я дзвоню до одного чоловіка, питаюся, хто це. Мені називає, хто це. Знаєте, після того Юра Драган зрозуміло, я бачив Голумбієвську цю матір з кривими ногами, нещасну цю таку жінку, яка стара тримала цього плаката. Да? Якого сина за ноги з тридцятки витягнули, просто ноги. Ну, ноги витягнули, вибачте, да? І це вражає. Але ще після того, як я знав, що це за особа, розумієте, да? І ще вона пов'язана, ця особа, хто її свати, і куди вони дружно всі ходять, розумієте, да? Маючи дітей, все інше, для мене стало дуже боляче. Я просто розумію, що пересічна людина навіть не може собі дозволити, а людина, яка знаходиться в Баранівській громаді на посаді, тим паче. Розумієте? Я не хотів це все, але тому що з цього роя все одно нічого не буде, ми створюємо там якісь комунальні служби, ми робимо хвилини мовчання, а ми нічого не робимо абсолютно. Ми даємо їм землю, ми влаштовуємо їхніх дітей на роботи. Їхні діти, до речі, працюють в школі, як і чоловіки, і все інше. У них все добре. Розумієте? Звідки ця ідеологія? Догадайтесь самі. Щоб сьогодні так нехлюйськи віднестися до цього всього. Вибачте, я просто розумію, я не хочу розкачуватися, я знаю, що з цього роя не буде абсолютно нічого. Тому що на слідчу сесію я вам дам інформацію. От там, де ці чотири сезони, немає ніде ні реєстрації, ні громадської організації, ні юридичної особи, нічого, абсолютно нічого немає. Розумієте? Абсолютно. Прийшли відповіді, що з юстиції, з релігійних організацій, що ні тут, ні в Першотравенську, тобто по-простому. Купив хату, привіз туди таких 50 бугаїв, поселив і каже, це моя приватна власність. І такі от бугаї там сидять собі, знаєте, затворами щолкають. Розумієте? От і все. Тому що висновок, ми до них відносимося дуже поблажливо. Но запам'ятайте раз назавжди, вони ждуть моменту, і вони до нас поблажливо не віднесуться. Все, я все сказав, вибачайте. А це на ваш розсуд, думайте собі далі.
Нехай хтось скаже, що це неправда. У мене 5 свідків, ми стояли, плювалися в тому центрі. Я Юрію Курильчуку дзвоню, я дзвоню Мігею та й кажу, що хвилина, а Юра Курильчук сидить, яка хвилина, 30 секунд було. Все бачила, поліція вже зупиняла машини. Це було без одної минути 9, вже поліція всі машини зганяла на бік. Все, реєстрацію, що?
Чого ви? А чого ви, от ви приїхали, побачили, де стоїть машина? Це ж жінка обична. Чого ви не зайшли і не запитали? Чого ти не стала? Як ти так можеш себе вести? Це ж не проблема. От ви побачили, куди вона, хто це така, ви знаєте. А в чому була така проблема?
Що? Звісно, відео є, свідки є. Та ладно, це все.
Ну так на вашому відео їде не тільки вона. Машина їде.
На наше відео їде машина, учебна машина і зразу зупиняється.
Так, так, всі там видно, що вона зупиняється.
Зразу приїжджає і зразу зупиняється, і водій навчальної машини, і ці виходять.
Ви просто на одній жінці зробили, що зайдіть і запитайте її.
Слухайте, Наташа, це не події. Розумієте, це не події.
Ні, ну а чому вона вас проблема?
Це відношення. Я знову говорю, ми цим сім'ям даємо землю, перереєстровуємо, влаштовуємо їхніх дітей, може ще комунальну службу під них зробимо.
Вони такі самі громадяни, як ви, як і всі ми.
І давайте далі до них дивитися і улибатися. Дай Бог, щоб тут тільки не зашевелилося.
У вас ще є зауваження, якась інформація? Якщо немає, оголошую 68-му позачергову сесію закритою.
І пенсію.
У поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від Случі і до Смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків. Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.
Всім дякую.